Мінус 50 не ставте, не будуть грати на нічию. Ну, не факт, що я знайду їх. <laughs> Так, тут гросмейстер якийсь зайшов. Габріелян. А, Габріелян це якийсь там, чи Артур його, чи як його. Забув. Габріелян. А, Саргісян, Габріелян. І що це він дивиться? Що це він... Мені не подобається, хто так підходить, заходить, а там піддивляються отак. <laughs> Так. Володимир Джуніор, добрий вечір. Хто це тут так піддивляються? Дивіться, сьогодні вже три партії, третю партію граю, і знову ось ця система. Ось знову ось ця система. Дуже люблять ось цей розмінний Карлсбад, причому не тільки на моєму рівні, але й на більш високому. Я от аналізую партії, дивлюся. От люди так грають. Ну, грають, так грають. Що він, коня сюди буде, да? Знову на F3. Там я зівнув, погано зіграв. Так, ну що, позиція фактично та ж сама. Саваж якийсь. Саваж. Що це значить? Севейдж? Саваж. А, він грав отак, я потім мінявся і грав отак. Дежавю якесь. Ну, на Е7 по-хорошому треба бити. По-хорошому на Е7 треба бити. Значить, зіграли командні чемпіонати, тобто клубні чемпіонати Європи, відкриту секцію жіночої українці. Українки, на жаль, там не відзначились якимись помітними успіхами. Ну, окремі партії цікаві були, я їх аналізую. Навіть без згадки, за який клуб грали наші шахісти та шахістки. Чесно кажучи, якось там вивчати історію цих клубів, які наступного року наберуть, може, абсолютно інший склад, мені не цікаво. Кому цікаво, заходьте в опис під відео. Ще раз звертаюсь до всіх, хто дивиться огляди. Я зазвичай в описі під відео даю корисну інформацію. Це, до речі, стосується також цього стріму. Тому хто там намагається... Ну, тут слон сюди або F5, ну давайте. Хто намагається зараз мені якісь виклики кидати, не кидайте. Читайте в описі, що там у нас сьогодні планується, так? Я повторюю, на сьогодні стрім у нас скорочений, тобто 1,5 години лише замість запланованих 3, внаслідок вимкнення світла за графіком. От. Так що отак ми живемо. Так, ми з вами отак живемо. Ну, так, слабкий пішак у мене на тому полі. Коня, мабуть, на F6 я поставлю зараз. Перекручу коня на F6. Можна, може навіть тура F8 зараз. Забрав, забрав, забрав королем. Можна тура F8 зараз зіграти?
Так, тура F8 там летить на Е4. Потім, щоб побити. Тура F8. Кінь F5 якось тури давлять дуже серйозно. Не подобається. Тура F8 забрав. Забрав, забрав. Ні, може там якось відіграю. Давайте на глазок зіграю. <laughs> Може і буде. Значить, буквально на цих вихідних стартує Кубок світу. Ми з вами балакали, розповідали про нього на минулому стрімі, що є таке змагання, буде таке змагання на Гоа. Буде проходити цього року, так що можна буде шахістам і відпочити, так? Не лише просто зіграти в шахи, але ще й паралельно відпочити. Ну, а я буду коментувати. Іванчук, я подивився, там сітка вже готова. В принципі, Іванчук може зіграти непогано в цьому Кубку світу, ну, пройти якомога далі. Не факт, що так і буде, але будемо за нього вболівати. Це єдиний представник України в цьому представницькому турнірі. Так, я пожертвував якось так навмання, думаю, що тут далі робити. Ну, якщо кінь F6 забрав, забрав, потім Е4, може перевести слона на G6, якась там зв'язка. Оце плюс цієї позиції для мене, що пішак Е3 слабкий. Якщо я зганю звідси коня, то буде нормально. Кстати, G5, да? А якщо G5 піти? От G5 дуже цікавий хід, до речі. Я щось так відразу G5 не помітив. Нормальний хід G5. Щоправда, він же може забрати на D5, але я заберу, у нього дві фігури будуть висіти. Ну і тут H5 не працює, да? H5 не працює, тому що він просто забере. Але я, може, можу просто H6 поки що зіграти. Давайте H6, і тепер, може, слон Е6 якась тема. От щось тут є таке, мені здається, цікаве для мене. Може, кінь F6 розмінявся, Е4, ферзь D4. Ну, якась така зависаюча тут ситуація. Суперник або розкрутиться, зайвого пішака збереже, а може щось гірше для нього буде. Так, отут кінь F6 спробувати. Забрав, забрав. Потім розмінявся. І, мабуть, все ж таки зберігає він пішака. Якщо я зіграю ферзь F6, то він, мабуть, відійде на G. А, до речі, ферзь Е6. Ферзь Е6. Відійде, я б'ю коня. Цікаво. Ну, а на ферзь Е6 як він буде? Цікаво. Кінь D5, це я не можу бити туру. Мені треба бити слона пішаком, бо там вилка на F6. Ну, давай, ну, у мене знову часу мало. Ну, що таке?
Все ж таки якось зависають у нього фігури. Так, ну тут я не можу туру, бо вилка, потім ще раз вилка. Розвилка і вилка. Тепер у нього дві фігури висять. Треба відходити, мабуть, конем сюди. Я б'ю на Е3, він б'є на G5, я даю шах, він відходить. І щось там таке цікаве буде. Там шах ще на G6. Ой-ой-ой, мабуть, все ж таки гірше, але будем пробувати. До речі, там кінь F6 ще хід може бути, да? Якщо він відійде конем, кінь F6, ну кінь F6 шах. А, жертвує? Нічого собі. Тобто він оце хоче, да? Ай-яй-яй-яй-яй. Якщо я, виходить, заберу туру, то я просто мат отримую. Якщо я заберу коня, буде шах, я відійду королем, начебто живу. А може шах спочатку сюди поставить? Ні, я, мабуть, отак спочатку зіграю. Бо тут поля захищає кінь, начебто нормально. Так, і драпаю, драпаю королем на d8. Дадуть втекти чи ні? Залишається в резерві ще шажочок. А, відрізає, ти дивись який. Ну, шажочок є. Ти хочеш мені маточок якийсь? У мене є шажочок. Шах сюди. Ну, давайте шах поставимо. Я не встигаю дорахувати. Так, сюди шах. І там уже я просто мат йому вліплю. А ну-ка. А, не вліпляю. Ну, давай сюди. Він шах ферзем. Щоб коня. Може, кінь F6 можна було піти? Ну, кінь F6 там. У мене тура вже на прив'язі оця. Якби зараз розміняти усе, то кінь зайвий виграє партію. Ну що, шах. Ну, бить коня не можна, мат два ходи. Ферзь G7, король відійшов. Шах, я буду тікати. Так, давай, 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 давай. Я буду тікати кудись. Ну, він не може від тури відв'язатися, розумієте? Ну, давай, добре. Так, сюди. Ага, отак, да? Тут не знаю, тут не знаю. Так чи ні, тут не так просто. Король у нього активний. Король активний. Так, сюди. А, він же прибирає. Ой, що я роблю? Що я роблю взагалі? Ай-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой. Тут же на нічию би мені. Ну, кінь c6, це, мабуть, нічия могла би бути. І що далі? Ой, там шах ще буде. Ой-ой-ой-ой. Та я просто програю тут. Тьфу ти. Ну що я наробив, ну? Та, здався. У мене ж виграна позиція була. Ну, сьогодні якийсь день. І це день такий. Нормальна ж була позиція, дивіться, все нормально. Тура є 3, сюди, сюди. Можна було. А, можна було просто не бити. Ферзь H4 треба було зіграти. Ну що ж, програв, програв.